Але водночас прем'єр Угорщини продовжує таки виголошувати цинічні заяви про Україну. Одразу після згоди на зустріч із президентом України Орбан вкотре відмовився називати війною повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І знову повторив слова Путіна, що це військова операція. Мовляв, Москва війну не оголошувала, а коли це станеться, тоді і буде війна, цинічно заявив угорський прем'єр. Ну а раніше нагадаємо також, що Орбан неодноразово заявляв, що він проти вступу України в ЄС. Днями нарешті пояснив усім, чому. За словами угорського прем'єра, після вступу до ЄС Україна забере собі нібито всю фінансову підтримку Центральної Європи, у тому числі і Угорщини. А ще, мовляв, ніколи раніше не було в історії Європи такого, щоб країна, яка перебуває у стані війни, хотіла бути включеною до складу Євросоюзу. У цій всій історії будемо зараз розбиратися із кандидатом політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський долучається до нашого ефіру. Станіславе, доброго здоров'я.
Вітаю, студія.
Отже, Станіславе, ну бачимо, що принаймні зараз активно обговорюється питання зустрічі Орбана і Зеленського. Так, розуміємо, що вона, очевидно, може таки відбутися. Але якщо зараз ми ось бачимо такі процеси, що анонсується можлива зустріч, що, можливо, будуть обговорювати і принаймні налагоджувати якось контакт задля того, щоб Угорщина таки не вставляла нам палки в колеса, то все ж таки, як можна на цій зустрічі спілкуватися з Орбаном і як же ж можна йому після тих всіх заяв, які він робить, просто таки довіряти?
Ну, дійсно, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан погодився на двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І це могло би стати першою такою офіційною зустріччю між двома лідерами від початку повномасштабної російської агресії. Однак якихось деталей щодо місця, часу і обставин, коли це могло б статися, поки що ми не знаємо. І так само ми не знаємо, чи взагалі вона ще зможе відбутися, враховуючи, яке зараз, скажімо, непрості відносини між Києвом та Будапештом. І навіть сам Віктор Орбан у згаданому виступі заявив, що потрібно уточнити, про що саме будуть сторони говорити. Ну, тобто, фактично зараз все це є невизначеним і, вочевидь, якщо і готуватиметься зустріч, то вона має бути звірена в усіх можливих напрямках, щоб вона була максимально продуктивною, щоб вона мала якийсь позитивний результат. Адже якщо буде проводитись зустріч заради зустрічі, ми повинні розуміти, що на виході може нічого не статися, і фактично сторони, кожна з сторін залишиться На своїй думці, і, звичайно, це не посприятиме, власне, поліпшенню відносин між Україною та Угорщиною. Тут потрібно, звичайно, дуже підходити зі специфічного боку, враховуючи, якою є особистість Віктора Орбана, тому що ми повинні розуміти, що дуже часто і Україна, і інші партнери мусять винаходити якісь різного роду методи, щоб можна було переконати угорського лідера на ті чи інші дії. Ну, це, наприклад, як це було на саміті Європейського Союзу, який відбувся цими днями, і, власне, тоді також ми бачили, які були підходи з боку іноземних високопосадовців, зокрема і канцлера Німеччини Олафа Шольца, і президента Франції Еммануеля Макрона, і також представників Європейського Союзу. Ну і тут також варто розуміти, що навіть те, що нам потрібно зараз розблокувати кошти, щоб ми отримали їх на наші економічні та військові потреби, то, звичайно, тут також потрібно робити свого роду підходи. Я вважаю, що було б ліпше, якби все ж таки Віктор Орбан відвідав саме українську державу, щоб він зустрівся з якомога більшою кількістю представників і влади України, і дипломатії, і громадськості, також щоб він відвідав ті місця, де були вчинені звірства російськими військовими над українськими громадянами, і що, власне, це могло б хоч якось показати йому насправді, яка страшна це є війна, щоб він бачив це на власне очі, а не лише, скажімо, десь з якихось картинок, які теж він може відкидати, і, як ми пам'ятаємо, казав, що це може бути фейк і тому подібне, як ще в минулому році це було, і тоді також, скажімо, це викликало дуже великий шквал критики як з боку українців, так і західних партнерів, західного суспільства. Ну і, вочевидь, ми бачимо, що Віктор Орбан досі, можливо, стоїть на тій самій думці, яка мала місце тоді, і ми бачимо, що його риторика навпаки стає все більш гострішою і гострішою. І тому мені здається, що тут треба дуже ретельно підійти, як я зазначив, до цієї зустрічі, щоб, власне, отримати якийсь позитивний від неї ефект.
Угу. Так, ну тут, знаєте, нам все одно, ми розуміємо, так чи інакше потрібно якось вибудовувати ці відносини з Угорщиною. Але тут питання в тому, які на сьогоднішній день працюють взагалі механізми, тому що ми розуміємо, що так, ефект дипломатії, спілкування, він теж може спрацювати так чи інакше. Але на сьогоднішній день, ну от за вашим поглядом і за вашою аналітикою, аналізом, які взагалі є важелі впливу на Угорщину, на того ж самого Орбана? От хто реально здатен повпливати на те, щоб вони змінили своє ставлення зараз до подій в Україні?
Ну, поки що Україна, на жаль, не має в повній мірі того інструментарію, щоб можна було вплинути на угорського прем'єра, окрім, власне, таких дипломатичних заходів, політичних, ну, власне, намагань переконати, що все ж таки він більш мав конструктивну позицію щодо України, щодо її допомоги взагалі до російсько-української війни. Мені здається, що тут все ж таки більше важелів впливу саме у західного світу, і ми бачимо, як Європа віднаходить різні можливі механізми або, наприклад, розблокування певних коштів, які були заморожені для виплати Будапешту, або щось на кшталт подібного. Ну і також пропонуються і якісь різного роду компроміси. Ми також бачимо це і від Сполучених Штатів Америки. Там також зараз є дуже багато, скажімо, суперечностей між Вашингтоном і Будапештом, і відносини зараз знаходяться на дуже низькому рівні, але все ж таки ми бачимо, що Сполучені Штати також задіють, скажімо, метод кнута і пряника. І, наприклад, я хочу нагадати, що Вашингтон обмежив продаж зброї Угорщині, які були надзвичайно, і, власне, ці обмеження були надзвичайно суровими, як для країни-союзниці. І тут хочу зазначити, що Сенат США заблокував згоду на продаж їм пакету озброєнь на 735 мільйонів доларів. Зокрема, до них належать і пускові установки «Хаймарс». Також я хочу нагадати, що Вашингтон ввів санкції проти Російського міжнародного інвестиційного банку, що базувався в Будапешті, де, власне, вважалося, що це інструмент впливу Росії на цю країну. Ну і також застосовується і, наприклад, заохочення. Ну, я хочу нагадати, наприклад, кейс, пов'язаний зі вступом Швеції до Північно-Атлантичного альянсу, який, власне, Угорщина, що, власне, Угорщина блокує. І там також мали місце домовленості між американцями та угорцями, наприклад, щодо постачання літаків F-16 в цю країну, в Угорщину, власне. І, власне, я думаю, що і тут можна буде знайти якісь такі подібні методи. То, ну, інакше тут не можна щось інше.
Все в комплексі, я так розумію, пане Станіславе, повинно тут працювати, тому що по-іншому ніяк.
Абсолютно вірно.
І зрозуміло, що очікуємо на ефект від усіх цих справ і усіх цих процесів, що вони так чи інакше повпливали. Не впевнені ми всі на 100%, що це кардинально змінить там політику Орбана самого, а можливо, принаймні зніме ось цю напругу, щоб він не так часто висловлювався і виступав проти наших будь-яких дій України, зокрема. Я вам дякую за те, що ви долучилися, за фахове роз'яснення.
Саме так.
Кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський спілкувався з нами в цій частині ефіру.
Дякую вам.